Так, всім добрейшого вечерочка. Сьогодні у нас будуть в продажі потужні свердла. Новесенькі, новесенькі, гарнесенькі сверла. Вот, сейчас я вам показую. Тут в кульочках наборчики. Наборчики. Такі от красавчики. Що воно таке? Красавчики сверла. Так, сейчас покажу самі красиві, такі чорненьке, чорненьке. Всі вони нові. Или советські, ХСС, R6M5. Це, по-моєму, наші новодільні, типа ДССовські R6M5. Даже буде демонстрація. Все буде. Почекайте. Це в нас наборчиків таких штук 15, по-моєму. Багато. Вот. Оце цей наборчик 1400 гривень. Ось розміри. 10 штук. По 5 штук кожного 1400 гривень оцей наборчик. Вот, точно. Ой, щось упало. Ладно. Точно такі самі сверла, тільки менше розмірів. Все то же саме, що і тут. Тільки 800 гривень. Тоже по 5 штук. Оце ось такі поменше наборчики вже скручені, вже готові до відправочки у нас. Дальше є отака паста ГОІ. ГОІ. Ось її вся оця, що неї полірувати. Не знаю, це номер 3, що воно таке. Її тут 350 грам я сважив брусочок. Що за неї? 250 гривень. Це мені прислали на пробу. Я хрень його знаю, що воно по чому стоїть. Так сказали. Ну, коротше, со сверлами. Попробуй, може, комусь і надо. Там у дядька до хрена всяких видав. Їх там же ж є і номер 1, 2, 3, 5, 10. Коротше, оце все. Брусочок 250 гривень. Хочете, забирайте. Также є отакий от набор сверла, всі подряд там. От, наприклад, 9,6. 9,6. Це у нас зараз 7,1. 7,1. Дивіться, со знаком качества. Вот. Це у нас 9,7. 9,7. Уже три размерчика, уже хорошо. Мінус, а ні, не мінус одне. Це у нас 7,3. 7,3. Що тут? Якісь такі зараз блестящі подостаю. Тоже 9,6. 9,6. Оце товсте 11,5. Вот. Ну, хай даже візьмемо їх тут, ну, штук 7-8 може розмірів. Вот 9,5. Це вже 4, да? Короче, їх тут 105 штук примерно, от 100 до 105. Ціна буде 3000 гривень. Такі от всі тут, ну, розмірчики тут хороші. То есть сверло 9,5, воно там стоїть гривень 70. Бачите, со знаком качества. Вот. Хто хоче, таких три наборчика. Вот он, 1, 2, 3. Там плюс-минус, без претензий возвратов, естественно. Тут все есть. Так, идем дальше. Три косаря. Запомнили? Може, кому кульман надо? Кульман, кульман. Хтось за ті фрези спрашував.
Забув помірять. Забув. Цього не запомниш. Дальше, що у нас є? Лінійки лікальні. Трьохгранна, одногранна, чизовська, всі по 200. Це чотирьохгранна. Оце ось трьохгранна. Отакі ось чизовські. Давайте зробимо сьогодні акцію. Усі по 700. А, це, мабуть, оттуда. Усі по 700 гривень. Люба, хоч 4, трьохгранна. Скріншотик сделали, от мені оцю надо. Пожалуйста, 700 гривень. Оця херня вчора показував, ніхто не определив. Кому надо, пишіть, предлагайте варіанти, так сказати, будемо торгувати. Різці такі 20 по 60 гривень, різьбові. Дальше. Тоже вчора спрашивали за цей, хотів сказати теодоліт, не теодоліт, квадрант. Квадрант. Такий квадрант, там паспорт на нього є. Там що-то його маркировка К030. Вот К030. Що його по ціні? Хочете? 5,5 тисяч. 5,5 тисяч забирайте. Состояние його ідеальне, може, він і не новий. Ну, новий — це коли воно все в бумагі. Оце нове. Бумагу сняли, вже дешевше. То есть все работає, все красиво, знак качества. 5,5 тисяч і поїхали. Ні, хай полежить, він знайде свого власника. Ідемо далі. Головка револьверна, УСПшки, плити, станочок. Кстати, за станочок. Там оце ж усирались 20 тисяч, ти що, дурак, там його 200 доларів ціна. Продався. Не за 20, правда, а за 18. То есть чоловіку надо було, захотів, купив. Все, він оплачений. Завтра він благополучно уїде. Или послезавтра. Ну, це я ж кажу, кому дорого тому, у кого нема денег. Купить вещь стоящу. А ото як починаються там за 3 копійки я б купив. Ну, це таке, знаєте, а то, аби було. Ну, мені воно сильно не треба, ну, хай буде. А коли людині реально треба, купить за любі деньги. Ото таке, то теж лірика. Так же само револьверна головка. Ну, це така специфічна вещь. Вона стоїть трошки денег, стоїть трошки денег, но вона не всім нужна. Ну, це таке теж знайдеться. Кому вона нужна. Тиски оці, отакий ювелірний косарь, компресор. Отакий 50 атмосфер. Це, бачите, трошки влаги попало, він не кончений. Все працює, все фиркає. <laughs> Блядь. Ой, боже, теж малограмотні писали там по 700 гривень на тому чи на флагмі, чи на OLX. Самий дешевий беушний я знайшов 3,5 тисячі. І то це не факт, що він за ці деньги продається. От менше 5, 5, 6, там 8, ну то вже далі хто скільки загиле. Блін.
А, отой же, що написав, каже, 600 гривень на флагмі, тут свіже об'явлення. Ти позвони, може, там од нього фільтр тільки 600 гривень стоїть, либо там поршнева група 600 гривень. Ну, уточнив, ну, це ж ідіоти. Таких людей я називаю ідіоти. Воно побачило, а ти позвони, спитай, що именно стоїть 600 гривень. Не компресор, ну, якщо, блін, вони нові, там по 200-300 доларів. Ну не треба городити херню, пожалуйста. О, ще раз покажу. Ціна його 3000 гривень. От я знайшов самий дешевий 3,5, а тут вам уже в зборі за 3000 гривень. 50-атмосферний компресор. Не хочете, знайдеться людина, якій він дійсно надо, а то аби мозги поділав. Вот, що в нас дальше? Переходим к ходовым испытаниям. Включаем мега китайский станок, на якому бієння почти нема, да? Це я вже пробував. Сверлим. Да? Сейчас прицілимося. Без керновки, без нічого. Дивіться, як чітко. Не пищить, ніде нічого. Ну, давлю потихеньку, тому що це китайчатина. Сильно, сильно нельзя. О, бо я от про це і кажу. Тобто на нормальному станку воно буде охеренно сверлить. Тобто даже сильно не нагрілось. Фасочка, ну, трошки є. Вот. Тобто 10-мм ключ, це не сталь 3, це, ну, хороший, хороший советский ключ. Був новий. <laughs> Був новий. Вот. То есть сверла действительно хороші. Діаметр це був 8,2. Діаметр сверла. То есть, ну, я думаю, показатель даже для такого китайського говна, если на нормальному станочку та ще смазать, воно саме буде дуплить. Вот, дальше що вам покажу. Це ці сверлишка, за те сказав. А, що я ще хотів вам з коробочки, з лінійки. Дивіться, розвертки отакі. Тут і регулюємо. Ну, такі трошки, бачите, ну, десь гавніце валялись. Ну, не сильно вони печальні. Бачите, розводні ці регулюємо, конус на все. Дивіться. Розміри. А де тут пишуться вообще? Ну, їх помить, до ума трошки довести. Я буду, ой, думаю, будуть шикарні ці. Бачите, це воно таке трошки поверхностна корозія.
Таке якесь длинне. Що тут іще? Ось ще якась. Ну, не бачу я тут, де тут розміри. У нас должно писатися якесь мінімальне, максимальне. Дивіться, скільки штук розвернуто. Все. І поменші. Ну, таке, під конус. Третій, четвертий, наверное. Чи другий, третій. От. Отакі от розверточки. Може, хто хоче оце всю цю банду забрати за 1200 гривень. Оцю всю банду розверток. І ще тут пару минут буду вам на вулиці віщати. Бачите, розібрав свою кучу. Тут все трошки поскладував, то у мене все там металолома куча. Ось о, теж, бачите, це все металолом. Не вивіз, бо плюхнув дощ. Коротше. От. Каретку покажу. Отак от. Получше, хто не побачив, не розгледів. Лопата не продається, це моя. Це я редуктор накрив. Вот. Тоже все в продажі. Наждак, щоб люди бачили. УДГшка, ромашки, ромашки, сошники, тазик не продається. Оце все це потім понаписую передаточні, хіряточні, бритви. Вот таке от количество можете примерно посчитать. Не знаю, що по ціні. Пишіть, будемо договариваться. Отакий кабанюра. Моцний, моцний. Тоже хтось вчора не розгледів. Компресор не змог я снять шків, одірвав болт. Вот, отаке гідроциліндри, оте, стрілки. Стрілки, отаке от количество можете поставити на паузу, пересчитати. Тоже пишіть за них, договоримося. Тут і хороші, і погані, і стерті, і не сильно стерті, і маленькі. Це все гамузом продається. Пиздося. Ти чого гуляєш? Іди в хату, дощ іде. І ти тут, курви. Бачите, вони розмножаються быстро. А ця, кстати, теж нахлобучена, скоро рижих кошенят приведе, бо її рижий кіт дрючив. Пиздося, тебе дрючив рижий кіт? Дрючив. Вот, дивіться. Хто хоче, теж пишіть, я не пам'ятаю, який там вес, десь гляну прошле відео, буде з хорошою скидкою. Ну, отак от, всі гамузом. Бритви можна отдельно, теж придумаємо ціну. Оці дві стрілочки отдельно. Короче, все трошки культури. А, стропи. Дві таких оцих, яких, типа такелажні петлі. Вот. Діаметр троса где-то 12, може, плюс-мінус. Длина метра 2. Там он кольцо на конці таке. Тут отак, ну да, метра 2 повністю. Отак от. Хто хоче, 800 гривень. А цей буде стропік. Забирайте. За все остальне пишіть, будемо договариваться. Колесики, вся херня есть. Все, всім пока. У нас холодно і мокро. Напишіть, як у вас погода. Я там бачив, Вилажують в тіктоках, там сніг десь іде. Можете написати. А, і не забудьте, кстати, подписаться на канал дядька Богдана обязательно. Обязательно ссылочка буде в первом комментарии. Там буде, наверное, в следующем видео, може, через одне, буде розыгрыш чогось інтересного. Дуже інтересного і ценного приза. Хто не підпишеться, той пропусте. Все, підпишіться обязательно і дивіться там відео. Ну і тут можете підписатися і дивитися відео. Лайк, подписка, вся херня. Всім пока.